Так, ну що, всім привіт-привіт-привіт. Запис почалась, запис почалась. Все, погнали. У нас драфт першої гри JT проти Fish Gaming. Третє, четверте місце зараз будуть вирішувати, хто пройде у гранд-фінал. Або просто фінал, тому що це півфінал. Або фінал лузер брекета. Ні, це не фінал навіть лузер брекета. Це лузер брейк, це гра на виліт. Півфінал, ну, фінал лузер брекета, там будуть грати проти Нови, здається. Бійка за фінал буде. Ладно, подивимось потім. Поїхали. Що у нас? Мінус Джакс, мінус Мордас, Вай, Каміла, Гругас і Ясо в бані. Оп, таки голову потрібно почухати. Бамбєса, лісника забирають одразу. Є Віктор. Дивно, що його не беруть. Відкритий. Так, Рамбл зараз закритий, тому що вони грають ще на старому патчі. Його навіть тут і не додали. Ну, в цьому патчі немає румбля. Хоча є дуже сильний Віктор. Можна було б грати через нього, але вирішили не брати. Беруть крокодайла. Крок-крок-крокодайл, к нам спешить. Крок-крок-крокодайл. К нам спешить. Так, а що? І загрози балістики, добре. А, це відповідь на Акалі, яка з'явилась. Окей, Наутілус розумію. Наутілус Езріаль беруть як одного із топовіших AD carry зараз у Китаї. Лісін? Ви що, знущаєтесь? Лісін неіграбельне лайно. На що ви його берете? Це не те, що вам потрібно. Візьміть фронт замість Лісіна, візьміть Вай в баню. Є Джарван, можна Джарвана було спокійно брати. Типу, є гарні лісники, яких можна брати, але чомусь їх не беруть. Це дуже дивно. Ду-ду-ду-ду, дуже дивно, к нам спешить. Зері. От бачите, Зері знов баниться лише в другій стадії. Її не беруть.
Шивану можна було взяти замість Лісіна, Олафа можна було взяти замість Лісіна. Це ті чемпіони, які непогано стоять проти Бамбеси. Вона їх не може контролити адекватно. І вони виживають її дамаг, не можуть пережити. А ось Лісін не зможе. Якщо Бамбеса його підловить, то він вбре одразу. Леону добирають. Леона це поганий пік, тому що потрібен все ж таки був цей Алістар кращий був би. Я не знаю, фіши чомусь дуже поганий драфт проводять. Воно то, в принципі, повинно все комбитись, а де можна щось зробити, але як ця комбінація буде повністю грати, ну дратить, ось вам Йона. І Мундо добирається ще один фронт. Ей. Бамбеса ліс, Мундо топ проти крокодила, в принципі, стояти може, Ясо, ну, Ясо, йой, вон Йоне проти Акалі на міду постоїть. І то це недовго буде, вони ж постійно ротації роблять, тому ми не дуже довго будемо бачити, як там на міду стоїть Йон Йоне проти Акалі. Вони взагалі зараз на ботлейн підуть і будуть там знизу стояти. Один проти одного. А Лісіну потрібен гарний старт, щоб він розвалював. Ну, Бамбесі гарний старт не потрібен. Вона два предмети бере, починає вбивати. Та вона і на першому предметі починає вбивати. А от Лисому потрібно багато зробити чого, щоб вбити. Або ну, когось доїсти, а цим буде займатися Калі, вона буде доїдати всіх. Або потрібно спіймати два в одного когось. Ну, знайти, вбити. Лісін перестав бути таким монстром, яким він був. Так само, як і Єва, так само, як і Казікс, так само, як і Талон. Я просто багато чого можу розповісти саме про лісних чемпіонів, тому. Лисий зараз з S плюс тіру впав кудись до Б тіру, тому що він, по-перше, не популярний, по-друге, він слабенький об'єктивно.
Пім-пім-пім. Ну що, гра почалась, все, поїхали. Да, як я і казав одразу, оп, спіймали солдата, по солдату пішли навалювати, дратуті, кажуть, шаєчка просто настріляла, кажуть, пацани, як справи? 30 голди, каже, дякую, бамбеса. О, прикривають свій кемп. А от JT заберуть ворожий. Ворожих крагів. Там і що виходить? Вони забрали і големів своїх, і крагів ворожих, і ще Акалі побили. Skyfail, ну що ж ти робиш? Fish Game Kong. Конг. Ну і все, виходить, а що ми маємо? Ми нічого не маємо. У нас зараз на топі взагалі нічого цікавого не буде відбуватись, тому що це острів імені доктора Мундо. Там собі спокійно стоїть і ну, просто ну, фармиться. Ну, Крок йому майже нічого не зможе зробити. Чемодани є і все. Чекаємо лише на лісників або саппортів, які прийдуть. Ну і по факту саппорти спочатку Хоча? Ні, саппорти повинні йти на midlane, скоріш за все, прийдуть. Ось Кайфейл непогано продамажує Еза. <clears throat> Ну, якби і все. Що то у нас друга хвилина завершується, поки що по нулях. Ну і Лісіну трохи подпортили. Бачите, Лісін пройшов свій full clear, але ну, немає п'ятого, тому що один кемп в нього вкрали. Ну нічого, він зараз підійде, отримає п'ятий рівень. Просто халявна експа насипеться. Мені ось цим ще не подобається Wild Rift, ну тим, що падає халявна експа. Ти не можеш, ну, переграти лісника опонента через те, що він просто, ну, своє отримає. Ой, у нас тут вихід на бика, збивається пасивка бику, і бик виходить, каже, ну і ладно. У мене була пасивочка. Знов лисого кемп забрали. Та я казав, що у синій сторони більш такий адекватний драфт. Тут багато контролю, і в цей контроль може заїжджати спокійно і Бамбеса, і Йони, а в їх контроль буде давати свою ульту Езріаль. Це якщо тімфайт. А якщо не без тімфайта, ульта Еза по КД буде міньйонів відпушувати.
З іншого боку, у нас лише ну, підловити когось, ну, через Леону або підловити когось через крокодила. Поки що лише Бамбеса попереду по грошам іде, але там 400 голди — це невелика перевага. Можна взагалі казати, що перевагу ніхто не має. <clears throat> Тобто, ну, ботинки коштують 300 голди і все інше по 500, тому нічого страшного тут нема. Ну, Бамбеса попереду, тому що вона інколи підворовує, ну, ворожі кемпи. Зараз неї ліс стане, вона вон знов вперед піде. Тун-тун-тун. Ну і от той час, коли Лісін повинен був бити всіх. Ой-ой-ой, як же погано, слухайте, First Blood все ж таки. <laughs> Все ж таки для J-тімів. Бамбесу майже забрали. Пенсіонерочка так собі відіграла. Зараз вона тріньку візьме і все, і вона почне вбивати. Для неї проблема буде лише Леона, тому що вона її зможе підстанити і буде дуже плотно. Всіх інших вона пів хп буде знімати. Віхот. Або гром в музиці, або вихід на вулицю. Що? На вулиці? Так, ладно. Відволікся трохи. Що у нас тут відбувається? Та нічого, все як було, так і залишилось. Дракона забрали, Герольда провтикали, я ж правильно розумію? Ну, вогняний дракон, як я і вчора казав, ну, коли дівчата грали, мені здається профітнішим замість грошей, які ти отримаєш з Герольда.
Типу, да, ти можеш швиденько бустанутись за рахунок того, що ти збираєш пластини, які не можеш відіграти. А з іншого боку, ти отримаєш на постійний баф по дамагу. Взагалі, окрім вогняного дракона, можна нікого і не забирати. Оп, відбій. Відбій реколу. Каже, давай йди. І ще раз відбій реколу. І Шаяна все ж таки рекол зробила. Опа, Калі, Бамбеса. У-у-у, мінус флеш у Бамбеса. Боляче. Боляче. Ось це було дуже боляче зараз. Викликається Гера і забирається вежа. Ой, Ту, ти що, ти що, ти що, ти що? Якби Бамбеса туди полетіла б, вона б вмерла би. А от і Монда просто каже: ладно, ви у нас mid tower забираєте, я пластинки полутаю тут потроху. Можна ще й крапсика викликати і застакати собі, і Heartsteel непогано. Цікаво, що він потім буде збирати? Що він буде брати потім після Heartsteel? Ну, поки що я бачу, що він іде в Вармог. Бо він броню не хоче добирати, він добирає собі ХП. Ой, тут ще й тачанка впала. Слухайте, а це може бути таверка. Якщо. Ой-ой-ой, бідний Йони, як же його. Та це мінус Йони повинен бути. Ні, розіграв. Да, мінус Йони все ж таки. Акалі з ульти розіграла. Гарно ж? Гарно. А що він не викликав, чи йому не вистачило? Йому, походу, не вистачило з тачанки демеджу. Ну, перший ганк від Лісіна. Бех, бех, бляй, не вистачило. Фіши, що ви робите, зупиніться. Дев'ята хвилина, перший ганк від Лісіна. Як на мене, Лісін повинен грати з перших рівнів. Як тільки ульту отримав, так і пішов битись. Як Бамбеса робила. Але тут ні.
Ні, насправді у червоних лейта нема. В них late game дуже слабкий. А, то вогник, вогник, жарко, жарко, це ж, ну, воно все ж таки буде цей, корона. Тут невелика перевага, скільки? Там взагалі 1000 мають перевагу червоні. Їм далі складно буде пробиватися через Наутілуса разом з Мунда, а у Мунда буде damage, убер <laughs> дофіга. Якушка непогана. Ну, ось знайшли. Ой, відміняє стрибочок Skyfell. Skyfell вимушений просто на ульті виходити. Ну, от і поїхали. Стяжечка дуже гарна, починає бити. Ти заплутався, за ким ганятись. Ну і тут доб'є вже Акалі. Трохи заплутався. Акалі просто так отримує, каже, блядь. А що з цим робити? Ладно, зараз 4000 перевага стала, плюс таверка впала. Всі зовнішні вежі попадали. Мені ось тут подобалось, як ну, стрибочок Акалі відміняється. Я не знав, що воно так працює. Я думав, Акалі все одно перестрибне. Зараз у Мунду просто немає ніякої броні. Потім солдат добере собі Shieldbow і буде набагато краще. От Акалі, яка 5-0 іде, це страшно. Подивимось.
Тут дивись, тут Амаран потрібно добрати Мундарю, плюс цей. Ну, Гаргулю на тапки взяти. От якщо вони ось так, ну, не будуть віддавати перевагу. Ой-ой-ой. Тут проблема в тому, що зараз, ну, дуже нафіжена Акалі. А у солдата немає демеджу. І ще один kill забирає Наутілус собі. Бомбеса підійшла, ну таверку. Та забирають цю таверку. Оп, поїхали відіграватись. Вже 4,5 тисячі. Тут же вони ще грають на старому патчі. На старому патчі Бомбеса була сильна. Зараз головний стрік забрати з Акалів, вон, ну, плюс 500 чисто висить. Забирайте будь-хто, окрім, скоріш за все, Наутілуса. У Наутілуса 2 кіла. А, у Наутілуса 2 кіла через Ignite, окей. Мунда ламать, Мунда ще одну таверку забрав. Та тут кожен вміє грати. Підчепили Леону. Ой-ой-ой, це погана ульта була. Ну, чекати відкати. Їх одна Акалі зонить <laughs> просто. Я так дивлюсь. Ой, гарний хук, спіймали Акалі, без Акалі ну, буде набагато менше демеджу. По крокодилу, крокодила добити, молодці, гарно зіграли. Тіть. Ой-ой-ой, боляче. Дракон, це в нас. Ой-ой, це вогняна душа для J-тімів.
Там Мом збирається, Малморд. Я думаю, блін, а можна було краще Shieldbow зібрати, ніж Мом? Хоча я не в курсі, я не граю на Йончику, я нічого не можу за нього сказати. Перевірка барона, барона ніхто не забирає. І що у нас там? 1,5 хвилини до Елдера. А, ні, 2,5 хвилини до Елдера. На 18 з'являється. Да, Леона може все втанчити, але лише там краще був би Алістар замість Леона. З іншого боку, у нас є Мундо, який так само дуже гарно все танчить. Плюс Наутілус попрофітніше буде за Леону. Так, він танчить трохи слабкіше он за Леону, але якщо все гарно станеться, в нього буде масове підкидання в тімфайті. Ну просто у Леони трохи щось з ХП не вийшло. Оп, Леону підчепили, Леон намагається втікти. Акалі треба вбивати, Акалі ховається в жоньку, намагається втекти і все, і знов барона віддають. Барона відпустили і все. Слухайте, це плей-офф, це останнє з трьох ігор, які залишились. Тут колективи будуть битись до останнього. Якщо партія не скаже зворотнє. І вже підбираю, ну, підійшов late game, і бачите, що Акалі вже не може шотнути швидко всіх. Так, в неї там на 6 кілів є перевага, але це нічого не значить. По грошам вже відігрались, кіли теж так собі. 6-12, але лише гроші там показують, що 100 голди переваги невеличкої. І ось чемодани Мундо вже починають відривати навіть від Леона. Такі непогані шматки. А зараз остання бійка буде. Якщо JT її програють, то вони програють гру. Спіймали лісника. Ну і от бачите, що Лісін може зробити, і що може Бамбеса робити з Лісіном. Підкидання мінус Шая і game.
Калі полетіла не в той двір. Мінус Акалі. Навіть на Елдера не підуть, вони просто пішли завершувати. А зараз потанчить Наутілус, потім потанчить Мундо. Game. Хто там що казав, що червоні переможуть, червоні переможуть. Ну, давайте не будемо. Драфт рішає. А, да, за голову схопився. Брати Акалі і не банити Наутілуса, ну це ж прописна істина. Хочеш грати Акалі, твоя команда повинна банити і Наутілуса, і Володимира. Ладно, давайте на невеличку перерву, потім продовжимо. Ми з чатиком підемо відгадувати, що там, яких чемпіонів загадали в LoL. Всім пока.